Вітаю всіх і далі говоримо про HTML5 та форми. І почнемо з можливості відправки файла на сервер. Ця можливість доступна з допомогою тега input, з допомогою type file. Ну і якщо нам потрібно декілька файлів вибирати, то ми ставимо відповідний атрибут multiple. Якщо один, то відповідно його немає, він за замовчуванням є цей атрибут. Ну і крім того, нам потрібно поставити відповідний атрибут у тегу форми. Ось буквально тут. Multipart form data. Тобто вказати те, що форма буде відправляти файли на сервер. Ну і, в принципі, як воно працює. Вибираємо якийсь файл, ну і тут підвантажується. Треба два файли вибрати, як в даному випадку. Вибираємо два файли. Далі, наступним елементом, який сьогодні розглянемо, це є елемент Select, це є тег Select. Він дозволяє створювати випадаючі списки. Як ми бачили в попередньому відео, я показував, як створювати списки з допомогою DataList при прив'язці до елемента. А в даному випадку ми, відповідно, з допомогою Select. Select складається з тегів Option, які мають значення і які мають, скажімо так, той надпис, який буде відображатися в полі. Ось. Тобто, ну і знову ж таки, для селектів можна, як і для інших елементів, можна використовувати лейбл, що прив'язує, дозволяє при натисненні, ну, скажімо так, при отриманні фокусу на лейбелі переводити фокус у відповідний селект. Так, з допомогою відповідного атрибута multiple ми можемо вибирати декілька елементів. А як ми можемо вибирати декілька елементів? Нам потрібно затиснути клавішу Ctrl. Тоді ми можемо вибирати хоч усі елементи. Тепер з допомогою OptGroup ми можемо групувати наші опшени, наші опції тега Select випадаючого списку і створювати от такі красиві списки. Ну, скажімо так, красиві вони в даному випадку ще тільки функціональністю, а ще можна провести, зрозуміло, що стилізацію за допомогою CSS. Так. І наступним елементом, який ми розглянемо, це є text area.
Що цей елемент дозволяє зробити? Цей елемент дозволяє вводити багаторядковий текст. Ми можемо його обмежити за допомогою максимальної кількості символів, а візуально ми його можемо обмежити за допомогою кількості рядків та кількості стовпців. Ну, знову ж таки, як бачите, ну, і крім того, ми тут можемо, верніше, навіть не так, там, здається, за замовченням додається полоса прокрутки, коли ми вводимо більше символів, чим дозволяє, скажімо, відобразити саме це текстове поле. І наступне, про що ми поговоримо сьогодні, про валідацію. У попередніх моїх відео вже ми трішки говорили про це, ну, оскільки ми елементарно просто використовували type password, ми використовували type number, і ми про це говорили. Але в загальному, що таке валідація? Валідація — це перевірка даних на коректність, простими словами. Тобто першою перевіркою, для прикладу, у нас може слугувати, у нас служить атрибут required, який для прикладу, так, зараз тільки я знайду, де це є, ось тут воно є. Для прикладу, ми надсилаємо і, знову ж таки, сам браузер, сам веб-переглядач нам вказує на те, що ми повинні заповнити це поле. Далі, з допомогою оцих обмежень input type number, максимальна кількість, мінімальна кількість, максимальне число, мінімальне число, ми можемо обмежити і знову ж таки зробити валідацію цього поля, текст числового поля. Тобто зрозуміло, що тут, наприклад, не може бути 1000, я це вже десь показував в попередніх відео, де ми говорили в загальному за input type number. Так, далі. Крім того всього, у нас ще є можливість задавати такий шаблон, патерн, який дозволяє визначати текст, який буде вводитися в відповідному полі. В даному випадку означає, що має бути спочатку плюс, потім має бути цифра, потім знову цифра, і вона повторюється три рази. Знову ж таки, цифра повторюється три рази, дефіс між ними. Ну, це один із можливих варіантів шаблонів введення номера телефону. Хоча в нас для номера телефона вже є спеціальний тип tel, у нас є для електронної скриньки спеціальний тип email, у нас є для посилання спеціальний тип URL. І ці типи дозволяють, їх можна використовувати, і немає сенсу створювати патерн для телефону, він вже є фактично. Але в даному випадку просто ілюстровано. Якщо вам потрібно для якихось інших цілей створювати, то, будь ласка, створюйте шаблон і згідно нього Введіть текст. Ці шаблони створюються, ви скажете, звідки береться оцей слеш D? І чому тут фігурні дужки і 3? І 3? Ну, будемо вивчати JavaScript, і там є поняття регулярних виразів, от звідси це і береться. Тобто це фактично регулярка JavaScript. Тепер далі. Далі, далі, далі. Що ще хотілося сказати? А, ну зрозуміло, що якщо ми введемо ось тут не телефон, то відповідно буде повідомлення. Далі, і останнім елементом, який сьогодні розглянемо, це field set і legend, чи legend, які дозволяють гарно так прогрупувати дані, які дозволяють у цій групі вводити щось ніби такого, як заголовку. Ну, от і, в принципі, все, скажімо, призначення цих двох елементів. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.